Перед початком нанесіть на електрод спеціальний апаратний гель. Він забезпечує кращий контакт та передачу струму. Вдягніть масажер на шию та відрегулюйте положення так, щоб електроди щільно прилягали до шиї. Щоб увімкнути масажер, затисніть кнопку увімкнення. Натисніть кнопку Вібро для вібромасажу. Цей режим активує легкі коливання, які знімають напругу та покращують кровообіг. Всього 4 режими вібромасажу. Оберіть рівень потужності ЕМС-стимуляції. Всього їх тут 15. Почніть з найнижчого та поступово переходьте до комфортного. Тестую на собі, як працює масажер. <laughs> Додаю рівень потужності. <laughs> Серйозно, у мене голова... Стою, у мене починає голова отак от вперед рухатись. Обалдіть. Тривалість сеансу зазвичай 10-15 хвилин. Після завершення зніміть масажер та очистіть шкіру шиї. Зберігайте прилад у сухому місці та не забувайте піклуватись про своє здоров'я.